Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Сьогодні ми завітаємо на гостину до Настусі у її привітну хату в старовинному українському селі. Настусина хата невеличка і дуже гарненька. Стіни такої хати білого-білого кольору. Білили їх, щоб вони були світлими та чистенькими. Під стріхою на стінах малювали дуже красиві візерунки, а дах хати вкривали соломою. Навколо хати подвір'я огороджене тином, плетеним парканом із гілок та лози. Біля кожної хати господині обов'язково влаштовували квітник, де саджали різні квіти – чорнобривці, мальви, маки. Також на подвір'ї є ще й інші споруди – хлівець для худоби, курник, клуня, де зберігаються різні продуктові запаси. У давнину на подвір'ї поблизу хати споруджували дерев'яну криницю. Криниця була потрібна селянам, щоб з неї брати воду, чисту і дуже смачну. А тепер зайдемо до хати. Як у ній цікаво! Більшу частину кімнати займає українська піч, також чисто вибілена, та ще й розписаними візерунками прикрашена. До печі наші предки ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині, адже вона не тільки обігрівала хату, а й дарувала їй затишок, ще й годувала. Наші прабабусі в такій печі щодня випікали хліб, варили та смажили різні страви. Страви, які готувалися в печі у глиняному посуді, вважаються дотепер найсмачнішими та найкориснішими. Ставили страви у піч у горщиках за допомогою спеціального приладдя, металевого рогача з довгою ручкою. А коли страва спечеться чи звариться, так само й виймали її з печі. Посуд у хаті був переважно глиняний – глечики, горщики, миски. І зберігався він не в шафах, а в спеціальних поличках, на міснику. Уся хата була прикрашена вишиваними виробами. На столі скатертина, на подушках наволочки, на полицях та скрині серветки. Ну і, звісно, на покуті, біля ікон та коло печі висіли вишивані рушники. Покуть – це найсвятіше місце в хаті, де ставилися ікони, прикрашені засушеними квітами, чорнобривцями, волошками, барвінком і вишитими господиною хати рушниками.
Ось такою затишною була українська хата, і багата вона була не коштовними речами, а працею своїх господарів, їхньою гостинністю, добротою та щирістю.